Відчуваю, конечно, и давление, и уже возраст.
Якби не нагальні справи, зізнається Майя Петрівна, ні за що б не вийшла опівдні під палюче сонце.
Як рятуюся, от зонтик взяла. Я так, такой светленький специально взяла, щоб под, под мою кофточку.
Плюс тридцять чотири у Полтаві не межа. Синоптики говорять, зараз температура повітря в області найвища в Україні, тобто на одному рівні з Одесою, Херсоном та Миколаєвом.
Однак надалі ми очікуємо ще подальше підвищення температури і максимальні температури повітря в затінку, це хочу підкреслити, що повітря і в затінку сягатимуть тридцяти п'яти, місцями тридцяти шести градусів тепла. Температура висока з, з позначками вище тридцяти градусів зберігатиметься десь до середини місяця.
Втім, такі показники – це температура лише у тіні. Насправді ж людину на спеці можна порівняти з нагрітим на сонці предметом.
Температура землі у нас підвищується вже до п'ятдесяти — п'ятдесяти п'яти градусів тепла, а участок, де є трава, то на ньому у нас температура підвищується до сорока градусів. Тобто оце якраз та температура, яка, яка відчуває тіло людини, яка знаходиться на сонці.
Чим вища температура навколишнього середовища, тим більше загроза отримати перегрівання організму, попереджають лікарі, особливо важкого ступеню.
Тому що температура підвищується за сорок градусів, тому що тиск падає, тому що серце починає працювати в незвичному режимі, частота серцевих скорочень збільшується. Це може привести до серйозних наслідків, до втрати свідомості, до судомних нападів.
Крім традиційних порад, як то пити не менше трьох літрів негазованої води, не переїдати і носити легкий одяг, медики людям з надмірною вагою та схильним до серцево-судинних хвороб радять відкоригувати графік.
Були прихованими, тобто вони не були активну частину свого життя підпорядковувати часовому простору і більше залишати активності на ранковий час чи на вечірній, а вдень відпочивати. Навіть буде дуже добре, якщо така людина поспить і перебуде десь в холодочку або в приміщенні, яке пристосоване для того, щоб чинити супротив спеці загальній.
Наступного тижня синоптики прогнозують, крім підвищення температури, збільшиться вологість повітря. Полтавцям таку погоду буде переносити важче.